Якщо людина не дорозслабляє і в неї виробляється набагато гірша якість імунітету за ніч, чи можна так сказати, що швидкість розвитку хвороби швидше, ніж процес відновлення організму?
Це закон, який я його часто пояснюю під час консультації. Людина накопичила кучу хвороб. Щось займається, займається, і каже, щось я займаюсь рік, два, три, і щось у мене не виходить. І от тоді я роз'ясняю так, як ви почали. Я кажу, дивись, у хвороб є своя логіка, вони розвиваються своїм темпом. А є ти і обладнання, і ти щось робиш, своя швидкість. І якщо хвороби розвиваються, швидкість у них більше, ніж ти доганяєш на обладнанні, то що ти ніколи не наздоженеш, ти не будеш виздоравлювати, навіть якщо у тебе є обладнання. Ми приходимо до задачі повноти програми оздоровлення, до задачі збільшення інтенсивності, там, міостимуляції, тепла і так далі, комбінації, вібрації, збільшення там тривалості процедури, частоти процедур. Да, ми тут, ну, вткнемося в питання реакції до покращення. Треба темп розраховувати, розуміти, що буває, що результату, якого я очікую, немає, просто тому, що я недостатньо швидко рухаюся в оздоровленні.